Дорогі українці, українки, зараз тривають рятувальні роботи у Свесі, у селищі в Сумській області після удару російських бомб. Влучання в будинок, зруйнований під'їзд, квартири з першого по п'ятий поверхи. Пошкоджені також сусідні будинки. Ще один російський удар по життю звичайних українських сімей. Сім людей поранені, серед них дитина, дівчинка, 2 роки їй, зараз знаходиться в лікарні. Всім постраждалим надається необхідна допомога. Були сьогодні також удари керованими авіабомбами по іншим селам нашої Сумщини, по Миропіллю, по Вільній Слободі, а також по Харківщині. Сьогодні ж завершилась рятувальна операція в Чернігові після ракетного удару. Там більше 40 будинків і будівель були зруйновані та пошкоджені. На жаль, в Чернігові був загиблий. Мої співчуття. І це незмінне завдання — посилювати нашу ППО. Зараз вже готуємось до зустрічі в Рамштайні. На цей тиждень запланована зустріч. Десятки країн-партнерів, і серед них є ті, хто може збільшити нашу спроможність не тільки у захисті від ракет, але й у захисті від керованих бомб, від російської авіації. Будемо про це з ними говорити, будемо переконувати. Життя потребує захисту тут і зараз в Україні. І системи ППО мають для цього працювати. Я хочу подякувати всім партнерам, які це розуміють і які допомагають нам із розвитком повітряного щита. Сьогодні ж детально доповідав головком Сирський щодо наших дій на фронті. По всій лінії фронту тривають жорсткі бої, найбільш гаряче на Покровському напрямку. Окупант продовжує витрачати шалену кількість своїх людей в штурмах. І я дякую кожному нашому підрозділу, всім нашим бригадам, які захищають українські позиції та забезпечують знищення окупанта. Головком доповів також по ситуації в Курській області, зокрема, в боях сьогодні та вчора в районі тільки одного села Махновка на Курщині російська армія втратила до батальйону піхоти північнокорейських солдатів і російських десантників. І це відчутно. Загалом я хочу відзначити за професійні та результативні дії наших воїнів сил спеціальних операцій та 80-ту окрему десантно-штурмову бригаду. Ми маємо всі пам'ятати, щодня тривають бойові дії, щодня Росія завдає терористичних ударів. Щодня маємо підтримувати нашу армію, всі наші сили оборони та безпеки України, бути активними у відносинах з партнерами, не втрачати зв'язків і будувати нові, а також збільшувати наше власне оборонне виробництво та залучати необхідну оборонну допомогу.
Кожного тижня потрібен новий результат. І, безумовно, в цьому році буде багато дипломатії, і Україна більше за всіх прагне миру. Справжня дипломатія така, яка нам потрібна, може базуватись тільки на наших сильних позиціях. Безумовно, нашої армії, усього нашого народу, нашої держави. Дякую всім, хто посилює Україну. Слава Україні!